Гамарджоба генацвалі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачну страву грузинської кухні чахохбілі. Будемо готувати її сьогодні з індички. Друзі, потрібна підтримка від вас. Ставимо лайк цьому відео. Не забуваємо підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування і покажемо вам усі процеси. Друзі, чахохбілі раніше готували з фазана, але з часом перейшли на курочку. А ми сьогодні чахохбілі приготуємо з індика. В нас тут в загальному 5 кг. У нас тут різні частини. Це в нас крила і філе, а також дві ножки. Друзі, що ми будемо додавати до чахохбілі? Це домашня аджика, домашній томатний соус, це домашній маринований перчик, по зелені в нас кінза, петрушка, цибулька, чесничок, перець чилі. Обсмажувати будемо на олії. Будемо додавати ось такі ось помідорки, кетчуп. І по приправкам в нас коріандр, хмелі сунелі, уцхо сунелі, сухий чесничок, паприка. Ну і куди без сванської солі. Взяв собі помічника на кухню, а він працювати не хоче. Приступаємо до нарізання індички та цибульки з чесничком. Розпалюємо пічку під казан. Так, закинули першу партію індика обсмажуватися. Друзі, коли закинете індик або курочку в казан, не спішіть її перевертати. Дайте добре обсмажитися, скажімо так, запечататися з однієї сторони і перевернете на іншу.
Індичка почала змінювати колір. Зараз буквально декілька хвилинок і будемо її витягувати. Ставити іншу партію. Цю першу ми вже витягнули. Вона чекає усю індичку. Зараз все добре засмажимо і приступимо до приготування смачного чахохбілі. Друзі, це ми ще не почали філе смажити. Повна кастрюля. Все, філешка вже в казані. Так, друзі, зараз вже дообсмажується філе індичі. Дістаємо, забираємо ось цю олію, заляємо нову зовсім трішечки і будемо обсмажувати цибульку. Так, зараз до цибульки відправляємо томатик домашній, маринований болгарський перчик та аджику. Друзі, звичайно, цю страву краще готувати літом, коли супер достигші томатики. Але, я думаю, що це домашній томатик, який готувався на зиму, також буде чудовим поєднанням з індичкою. Також додаємо домашню аджичку. В першу чергу додамо сюди філе індички. Так, додамо сюди також болгарський перчик маринований. Друзі, сюди ще не додали приправки, а аромат вже стоїть шалений. Дуже смачно пахне. То, що томати дають кислинку, цю страву потрібно додавати трішечки цукру. І так само додамо сюди зараз сіль. Так, додамо ми зараз ще трішечки гострої аджики. Буквально пів чайної ложечки. Дуже мало, тому що дуже вона гостренька. Також відправляється сюди чесничок. Основні дві приправи, точніше їх більше, але основні, які використовують, це хмелі сунелі та уцхо сунелі. Чахохбілі набуває аромату. Додамо ще сюди трішечки паприки, сухий чесничок, також коріандр.
Друзі, він увесь майже і не поміщається в казан. Аромати стоять божественні. Додамо ще два перчика чилі і поставимо на півгодинки під закриту кришечку. Нехай все добре протушкується. Друзі, в нас тут кінза, петрушка і заморожений базилік. Так як його ще на базарі немає, ми взяли заморожений. Постійно на зиму робимо заготовки з зелені, нарізаємо базилік, нарізаємо кінзу, нарізаємо петрушку, кріп і заморожуємо. Отож, ще трішечки і будемо до чахохбілі додавати зелень. Не забуваємо, зелень – це є невід'ємна частина цієї грузинської страви. Чахохбілі булькочить. Зараз ще попробуємо на сіль. І, в принципі, ще вже ми на фінішній прямій. Будемо додавати зелень. І ще поставимо, закриємо кришечку, ще 15 хвилин протушкується. Зараз в казанчик буде відправлятися зеленушка. Зеленушку закидуємо в казан. Перша страва в цьому сезоні в казані. Давно не готували в казані. Друзі, приготували сьогодні цю смачну грузинську страву чахохбілі. Зараз будемо її куштувати. М'ясо дуже ніжне, дуже гаряче, ніжне, класне м'ясо. Друзі, однозначно лайк за цю страву. Все дуже смачно, дуже насичений, класний смак. Я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день грузинська кухня одна із найкращих в світі. На рівні, звичайно, з українською. Друзі, ми з вами на сьогодні прощаємося. Кажемо вам до нових зустрічей.